Всім доброго ранку. Ми сьогодні знову з Олею прийшли в парк, поробили вправи. Зараз я вам покажу цю активну дівчину, яка вона унікальна. Вже, вже ми прийшли, вже Оля висить. Молодець. Слухайте, ми такі спортсмени. Зараз ще підемо. Е, дуже вам рекомендую ходити на, навіть на прогулянку зранку, знайти собі класного, е, не знаю, товариша, напарника, друга, знайти того, хто теж хоче, як ви. От ми чого почали ходити? Оля хоче, в неї є своя мотивація, я хочу, в мене є моя мотивація. Ми домовилися і ми ходимо. Дуже класно якраз ходити з тим, хто хоче. Так, зараз вам ще покажу цю дівчину, суперспортивну. <laughs> І в якому гарному місці ми займаємося. Дивіться, сьогодні вийшло сонечко. Шкода, тільки Фейсбук ефіри довго не зберігає. Ну нічого, я знайду спосіб. Е, Мені Марічка, я потім їй відповім в Тіктоці, написала, що яка молодець, що ходимо на зарядку, на спорт. А знаєте чому? Тому що е, моя задача така, і я це люблю. Ти стаєш, ти собі піднімаєш енергію, настрій, я сама собі піднімаю музика, десь люди, активність. І мені є що віддавати в світ. Розумієте? Я маю що віддавати в світ, а я це люблю. Тому, тому і ходжу, і себе включаю також сама. Так. Ой, чекайте, поверну, покажу вам зараз. Я показую себе, хочу показати місце тут в парку красиве. Ми вам передаємо вітання і бажаємо дуже гарного дня. Бажаємо сьогодні дуже гарний день вам провести і реалізувати все, що ви собі надумали.